Чи варто бронювати час на пошив у швейному виробництві заздалегідь? Привіт, мене звати Anna Morgun, я є власниця швейного виробництва Morgun Production. Поговоримо швиденько про бронювання. Чи дійсно варто бронювати час на пошив вашої колекції заздалегідь? У мене до вас зустрічне питання. А як сильно ви хочете продати вашу колекцію? Так, ці всі речі взаємопов'язані між собою, адже великі світові бренди починають відшивати колекції майбутні ще за декілька сезонів до початку майбутнього сезону. Адже від того, як швидко і чи в терміни ви вкладетесь і поставите колекцію в магазин, буде залежати безпосередньо або ваш прибуток, або ваш провал. Як бачите, все між собою досить пов'язано. За скільки ж варто бронювати виробництво? Я б завжди радила мінімум за три місяці, а бажаніше за шість місяців, тому що усі надійні професійні виробництва бронюються майже на шість, на вісім, на дев'ять місяців вперед. Я сподіваюся, інформація була вам корисна, тому не забувайте